Тут у нас знаходяться вже ті, кому не вистачило місця в основних кімнатах. Тут цуцики, нячі, коти, дорослі собачки. Це все з Херсону. Тут Чарлі, дівчата з Харкова. Це також з Херсону песики. Мене звати Анастасія Тришкіна, я е, керівник громадської організації «Песики Києва» або англійською Dogs Adopt Kyiv. Це наша Ефі, це одна з собачок, які приїхала до нас з Херсону.
Манюнька, иди. Иди, дурёшка.
Вони маленькі, ми їх зараз всі в бокси пересадимо.
А тот коптяк здоровый, тут какая-то здоровая собака.
Давай, підходь. Підходь, підходь, давай.
Перше, що було, я зателефонувала людям, які повинні були... Так, Ефі. З Бахмуту, повинні були з Бахмуту нам привезти тварин. Я кажу, так, нам <laughs> терміново треба клітки, які ми вам віддавали, все. А вони кажуть, е, окей, ми можемо привезти, але ми якраз їдемо в Херсон, хотіли їх взяти. Так, беріть, <laughs> все, беріть. Я такі, а ви приймете? Я кажу, ну дивлячись скільки, дивлячись що, типу, все, їдьте. І він мені навіть скинув, Зеленський виклав пост, і там він каже, це ваші клітки. Я така, о, селебріті. Взагалі під опікою наразі, ну, близько ста тварин. Тобто я вже останні там не рахувала дні, да. А, але е, виходить так, що ми прямо перед тим, як до нас з Херсону почали їхати тварини, ми кинули кліч по людях, щоб нам допомогли перетримками, бо чим більше місць притулку, тим більше ми можемо прийняти. І тобто виходить, що наразі десь відсотків, ну, одразу поїхали по домівках відсотків двадцять, тобто тварин. А інші роз'їхались по перетримках. Потім перша партія з Херсону, коли була, ще був також ажіотаж, і одразу по перетримках. От, а наразі в притулку в нас близько, напевно, тридцяти тварин. А це або останні партії, так скажемо, або це цуценятки, в яких лише перша вакцина і ми за ними стежимо, або це лякливі песики, з якими треба займатися, тобто, ну, люди не потягнуть таких наразі. Є волонтери, які нам пишуть, ми там з Херсону веземо таку-то кількість тварин, можете? Ну ми, звісно, можемо, хоч нема куди вже на головах, але ну що робити? Можемо, приймаємо вже, як можемо, так скажемо. В нашому приміщенні ще є дівчат притулок котиків, вони також там приймають всіх просто там вже. Вже боксів не вистачає, вже всі в клітках стоять, бо ну, відмовити важко. Ну, тобто ти розумієш, що якщо ти відмовиш, то тварини загинуть. Ну, тобто це прям дуже <laughs> важко. Як і більшість тварин, які звідти приїжджають, вони боязливі. В нас навіть є наразі чотири песика, з якими займається зоопсихолог, бо там е, взагалі, тобто вони дуже лякливі, та ми е, до себе їх тиждень привчали, щоб вони просто звикли, що ми є, що ми їжу даємо, ми не чіпаємо навіть. Там привчаємо, що ошийник – це добре, тобто дуже поступово, бо дуже налякані.
І ось це наші песики. Одна з них, вона була саме врятована з води, бо вона була вся в мазуті повністю. Дівчата нам допомогли тоді, приїхали дві дівчинки, купали, просто купали години чотири, напевно. Там вже все йшло в ход, і протимазутні засоби, і п'ятдесят там пачок шампуню, але викупали, і то добре, бо якби вона довго стояла в такому, ну, стані, то це б їй зашкодило дуже, бо, ну, запах дуже сильний. Ну, в нас, в принципі, ми вже психіка устойчива, знаєте, ми вже такі, типу, ну, нас нічого, в принципі, вже, ну, не дивує. Там. Мазута, звичайно, для нас це було незвично, бо ти не розумієш, що робити. Ти не розумієш, ну, в принципі, собака в стресі, да, і тобі треба зробити так, щоб вона тобі довірилась. А ти, але ти не можеш чекати ці декілька днів, бо вона від цього сморіду сама ще може там, я не знаю, просто ми там чуть не загинули поруч з нею. Що вона відчуває, це взагалі жах. І виходить, що купали їх під седацію всіх, тобто всіх мазутних, всіх, хто був стовідсотково прямо з води дістаний, то всіх під седацію, бо в них була паніка. А ті, хто був плюс-мінус, то ми там привчали, я там їх виносила, і, знаєте, там пальчики мочили, там ок, там вище, до ліктиків мочимо, ок, там ще вище. Ну, просто дивимося, як вони реагують, щоб знати, щоб людям казати. Бо, знаєте, люди, коли забирають, дехто розуміє, що там ми, в принципі, собаку перший день бачимо, а дехто прям, я не знаю, а як вона буде там поводитись в квартирі, а звідки ми знаємо, що <laughs> ми її, ми її взагалі там не знаємо, да? І, тобто нам треба хоч якось перевірити. А, і, ну, більше, найбільше складно це коли вони е, дуже лякливі такі, е, тобто це дорослі собаки, це не цуценятки, які там тиждень соціалізації, все, це вже твій друг forever. Це дорослі собаки, в яких вже є якийсь там досвід за плечима, ми не знаємо, звідки вони. Тобто, може, його все життя били, да, і він тут приїхав, тут якісь люди щось від нього хочуть. А може, він просто жив десь, я не знаю, в підвалі, там, ну, грубо кажучи, не бачив ніколи людей. Да? Ми не знаємо, що було, тому ми не знаємо, як правильно реагувати. Тобто ми можемо щось робити виключно з того, як він реагує наразі на нас. І от складно, наприклад, що в нас наразі п'ять місць, да, які могли би там звільнятись і з новими заповнюватись, але там ось ці важкі тварини, яких ми е, привчаємось, якими ми займаємось. Там є вже підтримка багатьох кінологів, зоопсихологів, які там кожен день приходять, з ними займаються. Тобто важко саме з такими тваринами, бо, ну, звісно, хочеться швидше, хочеться якісніше, а тут розумієш, що типу, окей, ти попав там на декілька місяців занять. Але потім, коли ти бачиш результати, ти такий, типу, ого, це того варто, варто було це робити. Деякі люди казали, що все, будь ласка, прийміть, ми такі, да, окей, там двадцять тварин приймемо, а вони такі, а все, їх вже розібрали, ну, тобто люди самі розібрали, там по домашніх перетримках. Я кажу, нічого собі, ну, тобто, знаєте, ну, дуже люди якось підтримали волонтерів, да, вони якось, е, ну, я не знаю, такого ще не було, знаєте, щоб прям ажіотаж такий.
Вона була фавориткою цих змагань і дуже закономірно тепер вона чемпіонка третя.
Мене звати Дар'я Кузнєцова, я вже тепер спортивний коментатор суспільного мовлення. А це пес Херсон. Чш, хоче заявити про себе. Дуже банально <laughs> назвали його Херсон, тому що ну, він з Херсона, він, мабуть, такий символ того, що все-таки життя перемагає. Скорочено, він у нас Сонік, ми його не називаємо Херсон, якщо чесно. Побачила я його в сторіс у своєї подруги, вона зооактивістка, і на наступний день після підриву Каховської ГЕС вони вже були на місці. На паркані висіли, більше кажуть, шести годин вони там висіли. Він висів на своєму братику. І їх врятували, тому що там доросла ще собака була, мама в них затонула, а доросла собака, вона почала лаяти і почули їх, побачили. А рятувальники забрали цих цуценят. Він ще не приїхав в Київ, а ми вже знали, що він наш. Ну, бачите, <laughs> на роботі я з ним. Це мала дитина. Ну, по суті, так, щеня – це мала дитина, і йому треба п'ять разів на день їсти. Ми з чоловіком разом, слава Богу, працюємо <laughs> в цьому аспекті, слава Богу. І виходить, що ми його беремо на роботу. Зараз в розпалі Європейські ігри це дванадцять, мінімум дванадцять годин на день трансляції. Тобто ми все одно маємо бути на роботі. Такі активні періоди, коли Європейські, Олімпійські ігри. І тому він ходить з нами, він дуже соціальний тепер пес, всі його дуже люблять в апаратних, всі журналісти, всі з ним цяцькаються. Дуже часто він сидить в мене на колінах під час того, як я коментую. Там сесія легкої атлетики – це чотири години, ну, дві він спить з них, <laughs> а ще дві іноді буває і в ефір пролазить скавчання трошки. Так починаю робити, щоб його ізолювати звук. Ну так, ти його відволікаєш зазвичай іграшкою, просиш чи когось, виключаючи мікрофон, просиш забрати, тому що там е, якийсь вирішальний момент, там Ярослава Магучих бере чергову висоту, а, а тобі ну, не можна відволікатися, і ти просто просиш редактора. У нас бувало таке, що і редактор ходив з ним отак от під цією пахвою і роздавав всім вказівки, що робити. Що він такий вже син всієї нашої редакції.